Так, ура, ура, ура! Іди сюди, дуже гарний гігрофор. Іди сюди. Боже, яка краса! Невже? Ой, іди сюди. Збирай, покажу.
Збирай.
Гігрофор пізній.
Оце, а ну.
Який він добрий.
А я там бачила.
Іди сюди. Дивися, скільки. Диви.
А оце не він?
Де? Ні. Дивися, олів, оливковий колір.
А, сіренький такий.
Собирай, дивись, які красиві. А, да, ось диви маленькі, ось диви.
Оце, Оля. Оце він?
Да, не зрізай, дома почисти, що так видьоргуй. Гігрофор пі...
А оце, оце, оце.
Він, він, він.
Іди.
Гігрофор пізній, це такий смачний грибочок.
А тут закривати чи?
Ай, да, їсти, його навіть варити не потрібно. Дивися, скільки їх тут багато.
А оце, Оль.
Він.
І оце маленький.
І тут такі жирні, красиві, да, виривай усе.
Оце. Оце теж він.
Да, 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 да. Такий смачний грибочок. Ну чого не воно? Це все воно. Ось, о, диви, сірий.
Оце? Оце, а оце.
Да, розвертай. Бачиш, такий оли, тут лимонний колір.
Ага.
Оце він. Набирай. Виривай. Бери, бери, всім хватить. Бери. Диви, які класні. Ой, гігрофор пізній, який же він смачненний.
А оце, Оля, оце він.
Де? Він, він, він. Подиви, які горобці. Ой, диви. Ой, таких просто ніколи не зустрічала, здорових. Диви, Тань, вони.
Оце ж теж він.
Подиви, які красиві.
Це Оля.
Ой, диви, вони, вони.
Це ж вони.
Ось, о, диви, які красиві, Таня.
Бери, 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 бери.
Бери, бери, збирай.
Ось що маленький він же ж.
Та тут їх нема що чистить. Береш, поодрізала бігом. Я, ти знаєш, я то ножницями.
Одварюєш ти їх, да?
Ні. Береш ножницями, поняла, навіть не ножом. Чик-чик-чик корінці. І помила, і прямо на сковородку. А які вони сушені, добренні. М-м-м.